Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Я вибачаюся, що не змогла зразу зробити відео повністю. Воно, як ви бачите, складається з трьох частин. Це ботанічний сад міста Оснабрюк, це величезний університетський ботанічний сад. І сьогодні остання частина, третя. Вона була де присвячена саме ботаніці і геології. Сам ботанічний сад знаходиться на місці в минулому каменоломень. І, звичайно, тут дуже багато мінералів знайдено, які росли, ну, не знаю, знаходились на цій території, були знайдені під час висадки. Як бачите, ось такі є обривисті скелі. Вони із цікавого такого матеріалу, він дуже легкий, але дуже вражається вітрами, дощами, природними всіми катаклізмами, але тримається, як бачите. Хоча всюди є попередження, що не підходьте близько, можливі гірські обвали. Мені тут дуже сподобалось. Дуже цікавий такий куточок. Ви знаєте, що я дуже люблю воду, рослини водні і часто вам їх показую. По всьому парку стоять ось такі короба із природніми мінералами. І ось такі таблички, які пояснюють, звідки цей мінерал, як він росте. Кому цікаво, може зупинити і подивитися. А я хочу все ж таки приділити увагу рослинам. Весь ботанічний парк в основному зроблений у природньому стилі і дуже-дуже багато хвойних рослин. Екзотика, звичайно, теж є. Вона знаходиться більше ось тут, біля теплиці. Теплиця – це друга частина. Якщо деякі кадри, <clears throat> вибачаюся, повторюються, вибачайте. Матеріалу я зняла дуже-дуже багато, але дещо доводиться викидати, дещо повторюється, дещо не обрізала. Як бачите, я стараюся навести камеру на назви, але інколи не дуже вдається. Рослини інколи дуже далеко, навіть не вистачає селфі-палиці. Ну і хто любить камені, звичайно, буду показувати ось такі камені. Дощ в Німеччині – це звичайна погода, і ми на нього не звертаємо уваги, гуляємо і отримуємо задоволення. Як бачите, дуже багато хвойних, дуже різні куточки світу.
мають тут свою частинку. Трішки вийшло так заплутано, але ви зрозуміли, що кожна частина парку присвячена якомусь, звичайно, якомусь куточку світу. Ось такі є, це креативна галявина для оздоровлення землі. Ось рослина, яка росте у Південній і Північній Америці, використовується як солітер, ось так. Ви бачите, виглядає воно приголомшливо, ця рослина, вона мені нагадує чимсь, зараз не можу перекласти, волжанка. Дуже схожа, але відрізняється. Аромат стоїть приголомшливий, бджіл дуже багато. І оскільки я кажу, що це в природному стилі, то дуже багато ось таких озерець, річечок, які використовуються у... Боже, забула. Роблять пейзажний фон, скажімо, для рослин. Нещодавно я тільки навчилася відрізняти латаття і лотоси. Це дуже цікаво. Потрібно якось зробити, можливо, хтось і знає. Я, звичайно, думала, що німфея і лотос – це одна рослина, але не все ж ми можемо знати. Гінура гігантська або ревінь гігантський, не плутаємо з їжовим. Це рослина, яка зовсім не їстивна. І погляньте, який величезний кущ фуксії. Мені стало цікаво, чи його викопують на зиму звідси, не може ж він рости тут. Адже фуксія, ви знаєте, взимку вимерзає. Це араукарія, кам'яне дерево, його не беруть навіть сокири. Така вона цікава, завжди хочеться, коли бачиш її, попробувати. Ну, щось у мене сьогодні русизми просто пруть. Останнім часом я не могла не озвучувати, але я бачу, що інформація в мене збільшується на телефоні, потрібно видаляти, інакше буде проблема. Тут є така вишка, платформа, на яку можна стати і подивитися згори майже на весь парк, ну, точніше, на ось цю територію. Цікаво так поєднується історія, геологія і ботаніка. Є деякі рослини, які, мабуть, такі прадавні, доісторичні якісь раритети, як я на них кажу. На виході я вам покажу такі рослини, вони достатньо величезні.
Ось цей кущ мене зацікавив. Його тут просто цілі плантації. Вони ароматні, не дуже сильно, але аромат є. І дуже гарна форма квіточки. Хоч і маленька. Колір такий веселенький. Такі доріжки гарно поєднуються, як бачите, із природою, якось не звертаєш на них, що вони там заасфальтовані, відчуваєш себе у полоні природи, саме такої дикої природи, справжньої, натуральної, як я кажу, височезні дерева. Оце лісове озерце, погляньте, як виглядає здалеку на фоні величезних старих дерев. Краса. І погляньте, були знайдені ось такі палеонтологічні знахідки по різним періодам розвитку. І ось саме ці дерева, про які я казала, вони дуже старі, величезні, прям такі архаїчні. І уявіть, скільки років ось цьому дереву. Точніше, я не знаю, як правильно, ну, дерево. Хоча це, мабуть, кущ. Ось так потихеньку наша подорож доходить до кінця, закінчується. Мене шокували ці величезні пальми. І ось так всі вулички, доріжки у ботанічному саду, вони ведуть до центру. І теж, звичайно, є декілька виходів, як і в кожному практично ботанічному. Ну і хижачки. Куди ж без цього куточка хижачків? Як бачите, вже знову піднялося сонце, яке не дозволяє мені нормально знімати, бо воно скло тут зроблено умови високої вологості для хижачків. Дуже такі цікаві рослинки. Звичайно ж, будиночок для комах. Вони є всюди, де є парки, де є дерева. І ось така галявинка теж в природньому стилі. Кидаємо останній погляд на цікаве, на ботанічний сад. Захотілося мені ще залишити на пам'ять усі рослинки.
І йдемо потихеньку на один із виходів. Як розумієте, ще дуже-дуже всього багато цікавого тут. Я не пройшла весь парк, бо він величезний. Ось це, що я казала, є така невеличка місцинка, типу вишки, де можна подивитися зверху на рослини. Насолоду я, звичайно ж, отримала величезну, ділюся з вами своїми емоціями. І потихеньку я буду з вами прощатися. Хочу зробити невеличкий анонс. Завтра я планую в 21 годину за київським часом невеличку пряму трансляцію на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Тому запрошую всіх, хто любить квіти, готуйте питання, будемо розбиратися, в кого які є питання. І обов'язково знайдемо вихід із ваших важких ситуацій, саме пов'язані з квітами. Можливо, хтось схоче просто поспілкуватися, адже спілкування – це теж дуже важливе для нас. І мені дуже подобається саме спілкування у таких прямих трансляціях. А я буду з вами прощатися. Я рада, що можу поділитися з вами красою, шматочком мирного неба, природи, побажати, щоб ваші мрії збувалися і збулася наша мрія. Настав мир в Україні. Я бажаю всім миру і перемоги.